Ну і, власне, інформація, яка потребує особливої уваги, як то кажуть, я сказав до цього, не для сміху. Штучний інтелект перестає бути керованим. І це вже такий перший крок до війни між роботами і людством. І це абсолютно не сценарій голлівудського якогось блокбастеру. Це, як стверджують науковці, цілком реальне і зовсім недалеке майбутнє. Розповідаємо. Розробники соціальної мережі Facebook вирішили цей процес трохи пригальмувати і відключити назавжди своїх роботів. Справа в тому, що програмісти соціальної мережі вигадали штучний інтелект для того, щоб він допомагав людям працювати у програмі англійською мовою. Але з часом роботи почали спілкуватись між собою і навіть вигадали власну мову.
Проблема штучного інтелекту викликала шалений резонанс в інтернеті. Засновник SpaceX, Tesla і PayPal Ілон Маск назвав штучний інтелект загрозою для людства. Натомість винахідник Фейсбуку Марк Цукерберг зазначив, що через кілька років штучний інтелект навпаки зробить наше життя кращим.
Це кому краще? Я вам скажу так, що японці трохи пішли далі, і я чув про те, що вони навіть уже не те, що вигадали, вони випробовують роботів, які є телеведучими.
Це загрожує нам з тобою.
Тобі, безробіттям.